Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо будувати слимака в MINECRAFT. Я вже взяв матеріали, ну він не дуже буде великий, ну такий середній. Ну, я взяв самі слимаки і дві шерсті, темну і світлу. Там я ще йому буду очі малювати і може ще щось. Бо я вже просто давно не е, будував будівлі. Там ще три місяці назад я останній раз будував сніговика, і це було на старій карті. Зараз в мене нова, і тут ми будемо продовжити багато чого будувати. І чекай. Ой, я случайно розбився, я не встиг зажати феєрверк. І я не знаю більше, де він. Я зараз, зараз включу креатив і подивлюсь, де. Так, я не знайшов. Та зараз я буду по-новому брати матеріали і буду біля зеленого дому будувати. Зараз ми чотири блоки поставимо, е, а потім стовби. Ну, фундамент. Десь так буде. І, ну, десь, може, десять блоків. І зараз так висоту десь е, десять блоків збудуємо. Ну, десь такий буде стовп. Да, вот так буде класно. І зараз ще так з трьох сторін поставимо. Так, ми вже збудували чотири стовпа. Зараз будемо все так блоки е, застраювати так. У мене щось дуже так, е, коли я повертаю камеру в MINECRAFT, то в мене так дергається, не знаю. У мене таке ще давно було. Якщо знаєте, можете е, написати у коментарі. Очі тут будуть салатові. Ну і потім закриємо. І ще, може, рот зробимо, ну, буде улибатися.
На мою думку, це в мене гарно виходить. Ще тільки треба тут стіни добудувати і кришу. І все. Так, стіни ми збудували і ще треба кришу. Все, я закінчив, і я ще хочу е, там отут ще пару слаймів покласти. Ну, там з яйце. Во, так гарніше. І я вже буду на цьому закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.